Друзі, всім привіт! З вами Неля. Продовжуємо в'язати візеруночки. Так, зараз на сьогодні в нас вже є три візеруночки. Це замало, звісно, але вже як є. Так, і починаємо. Чи не починаємо? Ні. Ось так покладемо це все до кубки. Друзі, я буду записувати майстер-клас і паралельно вести стрім. Щоб це вас не дивувало, все добре. Робимо. Друзі, всім привіт! З вами Неля. Сьогодні ми продовжуємо наш адвент-календар. Нині в нас четверте грудня. <clears throat> Треба перезаписати, так? Друзі, всім привіт! З вами Неля. І сьогодні у нас четверте грудня. Продовжуємо наш адвент-календар. В'яжемо квадратики із Alize Puffy різними візерунками. І сьогоднішній наш візерунок ви можете бачити схему. Схема буде. От, як же в'язати цей візеруночок? Спочатку набираємо двадцять петель, тобто рахуємо двадцять петель, бо у нас всі квадратики двадцять петель на сімнадцять рядів. Отже, вибираємо цілі петлі. Пошкоджені петлі не рахуються, тільки цілі. чотири, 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 чотири і ще раз чотири. Це є двадцять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це вірно. І тепер з цього краю в'яжемо п'ять лицевих петель. Так? Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Одну виворітню. Знову п'ять лицьових, одну виворітню, п'ять лицьових, одну виворітню. І далі скільки лишається вже лицьовими. Лишається у нас дві. Зробили. Випростовуємо всі петлі, вирівнюємо, щоб побачити, що ми все правильно пров'язали, ніде не використали нижню ниточку, яка вже є наше полотно, ніде не використали її як робочу ниточку. Це важливо. Є. Зробили. Далі. Далі на одну зменшуємо. Тобто там, де п'ять лицьових, буде три лицьових, там, де одна виворітня, буде три виворітні. Так, лицьова. Далі три виворітніх, бо у нас візерунок починається з цього краю. Три виворітні. Далі три лицьові. Три виворітні. Ряди доволі високі, тож тут можна в'язати по одному ряду, тобто на кожному ряду змінювати візерунок. Якщо б нитки були тонші, то мало б сенс в'язати один ряд змінюємо візерунок, наступний ряд підкріплюємо його, тобто пров'язуємо так само, як уже є.
Так, далі три виворітні, три лицеві. І остання виворітня. Випростовуємо всі петлі. Це допомагає і візеруночок бачити, і всі наші недоліки, якщо такі мають місце. Є. Тепер знову зменшуємо, формуючи трикутничок. Там, де було три лицьових, одна лицьова лишається. Там, де було три виворітні, буде п'ять виворітніх. Отже, повертаємося. Першу пров'язуємо як виворітню, наступну виворітня, одна лицьова, п'ять виворітніх, одна лицьова, п'ять виворітніх, лицьова і знову п'ять виворітніх. Петлі мають таку властивість перекручуватися і у в'язанні, і на робочій нитці, тож пильнуйте, щоб вони не поперекручувалися. Коли вони ось так на ниточці крутяться, це нічого. Коли петля перекручується ось таким чином, то вона стає меншою, суттєво меншою, і це впливає на візерунок. Тож пильнуйте.
Так. І знову випростовуємо петлі. Це допомагає всім ниточкам стати на своє місце, петлі вирівнятися, а нам побачити візерунок. Ось тут уже гарно видно трикутнички. Зараз спробую. Йой, не хочу. Яскравіше хотіла спробувати. Ось. Видно трикутнички. Так, повертаємо спалах. Наступна, наступний ряд. Там, де були виворітні, пров'язуємо лицьові, там, де були лицьові, пров'язуємо виворітні. Отже, п'ять лицьових, одна виворітня. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось така інверсія. Там, де була лицьова, виворітня. Там, де виворітні, лицьові. Ось, перекрутилася петля, і вона стала коротшою. Тож треба розвернути і пильнувати, щоб інші петлі були розвернуті, розгорнуті, як хочете. Дякую за вподобайку. Люблю таке. Вподобайки – це прекрасно. <laughs> Лицьова виворітня, виворітня, лицьова. Я пояснила, як уміла. Краще вам слідкувати саме за візерунком малюнку, або ж спиратися на схему на початку відео.
Так, вирівнюємо то все. Знову, знову змінюємо. Там, де була одна виворітня, три виворітні, там, де було п'ять лицьових, три лицьових по центру. Тобто повторюємо все те, що ми робили внизу, і просто це вже буде перевернуті трикутнички. Так, одна лицьова, три виворітні, три лицьові, три виворітні. Так, дов'язали, випростовуємо нитку. Наступний ряд, де було три лицьові, одна лицьова стає, де було три виворітні, стає п'ять виворітніх. Я думаю, що механізм ви вже зрозуміли.
Так ми робимо до тих пір, поки не набереться сімнадцять рядів, для того, щоб всі квадратики, всі наші зразочки були однакові. п'ять виворітніх, одна лицева. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять виворітніх, одна лицева. П'ять виворітніх. Є. І ось тепер ви можете бачити повний рапорт цього візерунку. Зараз ще раз зробимо ось таким чином. Тобто ось такі ромбики, які складаються із двох, двох трикутничків. Отже, рапорт шість петель і раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядів. шість петель на шість рядів рапорту. Продовжуємо сімнадцять рядів. Тобто майже три рази повториться.
Робимо. Так, чатику. Начебто на все повідповідала, бо нічого не було. Так, знову таке саме. Там, де у нас виворітні, пров'язуємо лицеві, там, де у нас одненька лицева, пров'язуємо її як виворітню. Лицеві пров'язуються поза в'язанням, виворітні перед в'язанням ниточка. Щось я так повільно стала в'язати, друзі. Чи це погода так на мене впливає, чи що це таке? За цією ж схемою зараз швиденько спробую дов'язати. Якщо без пояснень, то чи буде швидше? Нині вісім рядів із сімнадцяти. Так, знову, де була одна, там робимо три виворітні. Все за тією самою схемою. Щось тут так дивно виглядає трошки. Не можу зрозуміти, що не так. Можливо, можливо, там. Так, там перекручено. Просто перекручена нитка. Так, три виворітні.
Дякую за вподобайки. Так, вирівнюємо, дивимося, рухаємося далі. Так, одна виворітня перетворюється на дві виворітні. Ну і так само формуємо трикутнички. Просто якось в ефірі в мене це виходить якось відповідальніше, <laughs> ніж поза ефіром. Аночка, вітаю. Як ся маєте? Чи маєте світло?
<laughs> Бачите, слухайте. Йой. Ледь зайву петлю не лишила. Тобто вирівнювати наприкінці кожного ряду – це в ваших інтересах.